Тривога! Порушник! Шпигун червоних на базі!
Шпигун червоних на базі? Ліво, право, ліво, право, ліво, право.
Захищайте портфель!
Нам треба захистити портфель! Йоу, допоможи мені! Добре, добре, я тут сам, не заважай, синку. Один, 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 ем, один. Швидше, швидше, швидше. Ей, він ще тут. Гаразд тоді. Панове. Я бачу портфель на місці. Цілий і неушкоджений. Скажіть но, чи хто-небудь з вас вже вбив шпигуна червоних по дорозі сюди? Ні. Тоді у нас досі є клопіт. І ніж. У, велике цабе. Я безліч шпигунів побивав, вони всі нічого не варті покидьки спинорізи. Як ти. Ау. Без образ. Якщо ти зміг їх вбити, наполягаю, вони не як я. І зовсім, зовсім не такі, як людина, що зараз в будівлі з нами. Ти що, типу голова його фан-клубу? <laughs> Ні. Ним буде твоя матір. Що за... Та це... Отож, а тепер він тут, щоб відпердолити нас. Тож слухай сюди, пароче. Або блудовець з твоєю мамцею буде не найгіршим, що з тобою сьогодні сталося. Воу! А ну віддай! Цей шпигун вже прорвав нашу оборону. Турель знищено! Ви ж бачите, що він зробив із нашими колегами? І що найгірше, він може бути чи не кожним з нас. Він може бути у цій самій кімнаті. Він може бути тобою. Він може бути мною. Да він навіть може бути... Воу, воу, воу! Та ну. Що? Да це ж очевидно. Він шпигун червоних. Дивіться, він от-от почервоніє. Просто зараз. Бачиш, червоний! О, стривайте, це ж кров. Що ж, у нас досі є клопіт. Величенький такий клопіт. Ну добре, хто готовий шукати цього шпигуна? Просто позаду. О? Ау, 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 ау. Ah, ma petit chou-fleur.